Всім привіт! Це друга частина по проходженню Big Helmet Heroes. Перед початком відео я би хотів попросити вас поставити лайк, підписатися на канал і по бажанню натиснути на колокольчик, якщо ви хочете не пропускати моїх відео. Ну а ми переходимо до відео. Приємного перегляду!
Ось я. Тігі. Так. Що у нас далі? Опа, ти спиш? Ти не спиш? Ти помреш. Ах ти. А другий раз не успів. А. Так. Я чую звуки. Там хтось б'ється, дуелька у них. Ні-ні-ні, не так все просто. На-на-на. Міняємо персонажа. Ізі. Ну, поки що гра досить легонька. Поки гра легонька, навіть на важкій важкості. Не бачу складності. А, ну я майже здох. А, ну я все, не здохну. Навіть ХП не втратив. Ну, чуть-чуть хіба. Так, ні, все ж таки краще за тебе бити. Ти дамажиш більше. Можеш збивати атаки ворогам. Так. Це що? Зброя з перцем? Ззаді! Ого, з одного вистрілу, ну, непогано. Але драконяча пушка вроді така сама. Так, щось ворота сі не коцає. Які міцні ворота. Опа, бімба. І там зверху хтось є. А що це таке? Я це хочу. Опа. На, на. Це моє. Оба. Який я гарний. Цю паличку. Так, а що вона робить? Ну, якраз ви мені покажете. А, звичайна атака якась надто звичайна. Можна, є супер навичка.
А, я вдуплив. Ця паличка, вона при вбивстві ворогу дає квіточки. Ах ти! Скидаємо вас. На. На тобі. На, на, на. Ось так. Так, зразу бачу барана. Підеш сюди, голити. Давай квіти. Нам так і не пояснили, навіщо мені квіти. Може, квіти це для якогось проходження? Тобто хочеш краще пройти, ти маєш зібрати всі квіти. Спить челік. Він прямо спить. У нас бомба є тут якась? Що в мене є? Ай, не успів! Тікаємо. Мри, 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 мри. Ага, нахер. Ухиляємося, на, на. Все, забили за сценку, аби ніхто не бачив. Так, ти помреш з цим. Не помреш, тобі добре. У мене сильна зброя, треба ховатися, що. А, як він вдуплив мене. Крадемо зброю. Міняємо персонажа. А, він зброю не зберіг. На, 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 на. Не можна дати йому ударити мене. Це буде боляче. Треба взяти зефірку. Це що? Максимально смертоносні кинжали. Ча. А я тут все забрав, так? Більше ніц немає. Немає якихось потаємних проходів, наприклад, тут чогось нема. Це не можеш поламати. А от тут, а? Ні, теж не можу сюди піти. А по даху можеш кудись пройти? А, ну лише сюди, а тут погибель нікого не можу. Мотоцикл! Ти можеш заюзати? Не можеш заюзати знак. Чекай. Давай. Чек, чек, чек. Давай. Так, захилимося. У нас є ульта, давайте до ульти. На. Гіперульта. Ну, ульта непогана, але що довго йде. Не знаю. Так, що це погано. Ну, квіти. Забираємо. Всі квіти будуть мої. Всі квіти на цьому світі будуть мої. Я подарую їх принцесі, яку спасу. Так. Це голова того дракона? Їх тут двоє. Ви драконів вбиваєте? А чи дракон украв?
Одя. Ось тепер почалися дорослі забавки. А, ти падла мала. На тобі. Ну, лучники з одного відкисають. А, я здох, ні. Я всрав свою паличку. Тікаємо, тікаємо. Померли. А, коли їх все рівно вбиваю, вони підриваються. Так що це не вижу. Ми можемо кіт підібрати? Ми можемо кіт підібрати. Так, я можу. Як класно. Чак, чак. Гет. Коян, пала. Як я хуй біта роблю. А, все, кіт поламався. Нічого, зараз. А, ні-ні-ні, чекай, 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 мене зараз кінчиться цей. ХП. Так не можна робити. Це що? Ні. Ах ти! Все, все, прохилимося. Оп. А ти? А, ти хто? Ти можеш бити? Ні, не може. Він не цей. У мене немає фізичної модельки, вибити навіть не можу. О, тут ще один такий там. А чого так багато? Не занадто? Давай, овече військо! Я поки захилюсь. Одне яблучко лише. Щось мало. Зато у нас тут дві скільки квітів. І новий герой! Розблокувати! Гігантус. Куда? На, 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 на. Він в цьому в заставці перетворювався на великого титана, який всіх тупо чавив. Чавив ногами. Тут так само буде? Я зможу стати просто сверхвеликим. Як багато квітів. А, я бігати за нього не можу. Ми можемо просто включати іншого героя. А чому? Вижили? Ви не тому кажете вижити. Треба, аби вони ще вижили. Прикольно, в мене поламалася кнопочка, чомусь я не можу бігати. Ультую! Оля. Єбай, яка велика зона атаки. То це нереально, вороги просто не можуть. Як тут виживати проти мене такого? Шар для боулінгу? Як гранат? Ні, це просто шар.
Бомби стоять замість шарів для боулінгу, це, напевне, нормально. Помреш? Так, помер. Ось квіточки. А куди далі? Ось тут є. А, так, тут є прохід. Чомусь я не можу бігти. Ах ти. А, мені не показували зброю, до речі. Ось скільки патронів залишилось. Ти помри. На тобі, на тобі, на, на. Як я комболю. Все, смерть вам. Тут ви вже не пройдете. Там барашек! Як скінчити ульту? Можете погладити? Я можу. Оля, а там є щось за тобою? Може? Ні, я туди не можу. Тоді беремо цю драконячу пушку і погнали. Принцеса! І дракон. Ну хтось храпить точно. Так, це дракон. Він спить? Не переживай, я спасу тебе. Що за музика? Оба. Фаерболи! Ухиляємося. Прийняти героя. На оцьому. Ні. Буде легше. Та куди ти в нікуди стріляєш? Будемо йому вертати фаерболи. Оба. Ах ти ж. Бляха, ні, я не то нажав. Що? Не бандити? Він вилетів. А! Я де? О, я живий. Треба гігантусом буде бити його. Ще? І ще? А ти там не обнаглів? О, заледве. Скачем, скачем. Та блін, які в нього довгі атаки. Ні, не хочу. Краще цим бити. Скачем, чекай! А, та він. Я можу їх перескакати? Чи він стріляє вгору? Ні, він стріляє вгору. Я ще помню. Опа! Не очікував такого, та? Він вилітає. Easy. А, він хвилю говна пускає. Ай, бляха, забувся. Він підпалює, така падла.
Зразу міняємо. Він найживучий поки що. Ні. Ай, та бляха, опять забув. Ні-ні-ні! Я втік? Я вижив? Вроді вижив. Та як я ж скочу? Два рази туди-сюди. Третій раз. Четвертий. П'ятий буде? Не ти лох. А, як? А, він. А, я можу танчити з собою в атаки. Так це круто. Да. Так, лучше. Бляха, ні, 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 так не можна. Треба просто скакати. Я зараз помру. По якось. Чого в мене кнопки не працюють? Що за говно? Ні, ти потанчив. Я переживу це так? А я його коцаю? Я його коцаю. Easy тактик. Попущений дракон. Я просто перекакую. Ай ти бляха. Double jump спасає. Давай, давай, треба хиляти. Тікаємо, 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 тікаємо. А, ні, последня попала. Я здох! А, я ж скажи, що цей теж здох. Ще чуть-чуть. Ні, тікай! Я успів. Ай, ти. Я переживу, та як? Лазер не особо кот. Та ти сволоч, блядь, ні, танчим, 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 танчим. Перетанчив. Давай, лупи. Тікаємо. Ні, не тікаємо. Біжимо до нього. Скоро, скоро. Лазер. Як хвильово, який епік, який накал. А! Мало хп. Добити. Давай, пару ударів. До кінця. Бий. Ні, я здох. Один удар. Туда! Туда! Здох дракон. Що? Там був конець гри? Ну це демка, та, але. А у мене це нема персонажа.
Вона забрала всіх моїх друзів і лишила мені сковорідку. Отже ж гнида. Це все? Можеш пропускати там. Уровень 2. Гоблиновая пещера. На сложному пройшов, так що та, время 15 хвилин 50 секунд. Щось довго. Цвіти 150. Та, це для рекорду квіти оці. І так. Спасибо. А, я не прочитав. Ну що ж, ось і пройшли демку. Та я пройшов її з досить великим запізненням. Але все ж таки, я її пройшов. Сподіваюся, гра вийде в повний реліз, тому що вона виглядає і грається досить весело, навіть одному. Я навіть не уявляю, як весело буде, коли я буду грати з друзями. Якщо вона релізнесі. А вона релізнесі, тому що настільки класна гра. Це так. І ще мене одно турбує. Чому мені не дали цього персонажа? Де я його мав забрати? Вроді ж ніде мені його не давали. Чи десь був якийсь потаємний прохід? Ну, а ми цього не узнаємо, так що це. Тому що це кінець відео і. Ну, не кінець серії. Якщо гра релізнеться, я її обов'язково буду випускати ще. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалося у відео. І до нових зустріч!